Але то вже четвертий рік, чи п'ятий, навіть, навіть, навіть не знаю.
Скільки ви вже маєте? П'ятий рік. Поломки які були?
<laughs> Ломиш і все, блядь.
Все, та?
Та що ти, то, то
А найгірше то що?
найгірше, я, вон, коробка тече, то є, є до чого так. Ну що казати?
Ясно. Кабіну то ви самі робили, та?
Та ну, так. Кабіна дві тисячі, ну. Якщо з кабіною купити, ну.
А тут дві тисячі, та?
Плюс дві тисячі доларів.
Ясно. Доларів кабіну?
Но.
Що? То краще самому варити.
Но. Але, а що ти дивись, дивись, колеса вже з'їздилися, воно моментально.
Ясно.
Що?
За чотири роки, та? За п'ять років колеса, та.
Там воно, той привід теж, ті шліци. Там, там нема, хрестовини нічого нема, но шліц.
Угу.
І до того йде.
Шліц і все, так?
Але воно так якби тут цілий час крутиться, аж там включається під тим во внизу.
Угу. Ясно.
Передок.
Угу.
О, бачу, там воно включається, де та яма. Вниз.
Ясно, то і то ще зле десь їхати в ліс чи куди, бачу, е, забирає кліренс.
Ну там забирає багато.
Так.
Ну, але воно йде, що там, бо передок, якби не було.
Ну так, так, але бачу, гуму вже перед з'їло.
три тисячі двісті колесо.
Ще. <laughs> Акумулятор ще рідний.
Та яке?
А скільки служив?
Два роки.
Два роки тільки. Так, трактор номер один, але виходить, що <laughs> виходить, що не є номер один.
А то, то є, це яке? Тепер вже, тепер вже капець. Вже, вже половину гірше від того.
Ну, чим раз так, так само і бачу, і, і мотоблоки теж так, що це.
То вже така бляшка. То вже виробилося вони. То ота фігня. Вже треба міняти ті, як вони кулаки, чи як вони називаються.
Ясно. Ну так, так, так. За чот... за п'ять.
Мар'ян, от того, от того. О, там є, ти думаєш, воно на чим є? Там на втулці все.
Все на тільки втулка. Капець.
Я відкрутив, воно тако вже, бо як не їде в рові, воно лейбається, бо хитається на тому.
Ясно. Розказуйте, розказуйте.
Я, я взяв, відкрутив, знімаю, там втулка, думаю, я її не можу вибити. А воно, <laughs> бляшка, на жовто помальована. <laughs>
Ну так, так, таке роблять.
А, а, одна, а одна втулка та бронзова зараз виточили триста гривень. А дві треба от спереду і ззаду.
Ясно.
То то вони дали, що то його, де відділ, якщо, то, а вони не хочуть їхати, то вони...
Ну, дзвон, дзвонити, так, так.
Да, але що, ще вони рік, якщо добре піде, я ту гуму з'їжджу. А там той, той, напевно, буде коштувати з десять тисяч.
Ну, та так, так, так.
А де, на чим ти заробиш десять тисяч, щоб купити два колеса, то буде двадцять. Треба рік пенсію складати на два колеса.
Ну так.
Замок полетів, світло вже полетіло, до чорта. Значить, і коробку розбирав, і вже тут вже навіть кришки не поставив, треба розбирати. Сальник, де хвостовик виходить сюди. Во.
Та ж сюди все.
Що, щоб, щоб роз, хвостовику поміняти шестерню, мені підшипник полетів. Треба було зняти колеса, боколотники, коробку, все повністю викинути, щоб сюди залізти до того.
Сюди сіє.
Я тобі кажу, що так, <laughs> так багато.
<laughs> Ясно.
Насос вже робили теж, ну треба міняти фільтр. Ну, але щоб він на себе заробив, ну, то вже він зараз тече, ось звідси во, сальник пустив від коробки сюди, вже виходить сюди масло і капає вон там. Вже треба знову розбирати, навколоти, а розколоти треба два дні. Щоб перший день розколоти, треба все, масло від'єднати, спустити, підставити з двох сторін, розтягнути. Ну, до чорта.
Ну так, так. <laughs> То розказали, то <laughs> капець.
Ні, ну, ну, ну що я, що, ну що я тебе збрешу?
То.
Ну нащо мені брехати?
<laughs>
Чи ти виробник, чи хто, я тобі чесно говорю, а, є.
Ясно. Таке.
Але трохи ми на ним наїздилися, він, він дуже жаті,
Та я бачу, що цією зимою і сніг розгортали.
жаті тільки до лісу.
Це.
А він і Федькове, і